Як завжди, треба готувати вечерю. І ви знаєте, що вона готується щодня. У нас сьогодні кабачкова гречана запіканка. Гречка, м'ясо, в мене бедра курячі відварені, кабачок добавлений, сухарі. Перемішуємо. Духовку.
Ну а продукти для всіх своїх рецептів ми обираємо у Сільпо.
А я в додаток до маминої запіканки захотіла приготувати шубу, тому готую вже. Картопельку на низ. Колись там радили розкладати підписники оселедець на картоплю. Робимо так.
А я прийшла на допомогу, щоб швидше приготувати вечерю, чистити бурячок.
Кажуть, шуба багато, коли є багато оселедців в ній. Розкладаємо побільше. Ще сюди, ще сюди, сюди. Ой, так, що мені треба?
То що робить?
Да, за майонезом.
Ага. А я мию посуду.
Ще бабці одну мисочку на розстою завезем, доробляю. Так, далі морква, далі бурячок. Всі знають рецепт шуби, але в кожної господині вона найсмачніша за своїм же рецептом.
Я чекаю вечері. Запіканка допікається, посуда помита. Дві справи зробила.
А я зробила 3 тарілки шуби. І будемо чекати.
О, це для бабки, я так зрозуміла.
Да.
Ну, все, за бабку не забула, молодець.
Так що нагадали? <laughs>
<laughs> Ну да. Ніби що вона аж там кипить.
О, я так збираю. Щоб